Вітаю вас, друзі, на другому тижні курсу «Новий Я». Влаштовуйтеся зручніше і зробіть кілька повільних, глибоких вдихів. Вдихайте через ніс, видихайте через рот. Дихайте дуже глибоко, повільно та рівномірно. Ритмічно вдихайте і видихайте, поки не поринете в тут і зараз. Занурившись у сьогодення, ви потрапите у світ безмежних можливостей. Вас наповнює енергія могутньої свідомості, яка дарувала вам життя і відчуває до вас нескінченну любов. Коли ваша воля збігається з її волею, ваш розум збігається з її розумом, а ваша любов до життя збігається з її любов'ю до вас, вона не може не відгукнутися на ваш поклик. Вона всередині вас і навколо вас. Ви обов'язково отримаєте підтвердження того, що ваші зусилля не залишаються непоміченими.
Переборюючи зовнішнє середовище, ви долаєте життєві обставини, стаєте вище за вчених почуттів. Подумки перевершуєте власне тіло і сам час. Ви наче торкаєтеся мантії божества. Ваша доля стає відображенням вищого розуму, і ви творите її разом із ним. Але для цього ви повинні ставитись до себе з усією повагою та любов'ю. Пам'ятайте, що не можна створити нове майбутнє, не звільнившись від емоцій минулого. Від якої емоції ви хочете зараз звільнитися? Згадайте, як вона відчувається в тілі. Розпізнайте стан розуму, який зазвичай викликається нею. Настав час звернутися до вищої сили всередині вас. Розкажіть їй про себе та перерахуйте все, що ви хотіли у собі змінити. Відкрито висловіть, якими ви були та що приховували від оточуючих. Подумки поговоріть з вищою свідомістю.
Пам'ятайте, що вона є абсолютно реальною, і вона вже й так усе про вас знає. Але ця сила ніколи не засудить вас. Вона відчуває до вас лише любов. Зверніться до вищого розуму з такими словами. Вища свідомість усередині мене та навколо мене. У своєму житті я був таким і таким. Зараз я щиро хочу вийти із цього обмеженого стану буття. Час звільнити тіло від ролі розуму, усунути розрив між видимістю і сутністю і звільнити енергію, що застояла в тілі. Звільніть тіло від звичних емоційних зв'язків, які приковують вас до знайомих предметів, людей та місць з минулого та сьогодення. Час вивільнити енергію. Я хочу, щоб ви вголос промовили назву емоції, яку бажаєте змінити, і усунули її з тіла та зі свого світу. Отже, назвіть її.
Тепер потрібно передати проблему вищому розуму і попросити, щоб він вирішив її найкращим для вас чином. Чи можете ви поступитися контролем, передати його більш могутній силі, яка вже знає відповіді на всі запитання? Віддайтеся на милість безмежного розуму і пам'ятайте, що його існування є реальним. Він дивиться на вас із благоговінням і завжди готовий допомогти, але не може почати діяти, доки ви його про це не попросите. Тож віддайте свою проблему всезнаючій свідомості. Просто відчиніть двері і передайте цей згорток з емоцією і відпустіть ситуацію. Дозвольте найвищому розуму забрати ваше обмеження. Зверніться до нього з такими словами. Безмежний розум, я передаю тобі, і назвіть емоцію. Будь ласка, забери її в мене і перетвори цю емоцію на крихту мудрості. Звільни мене від кайданів минулого.
А тепер відчуйте себе так, наче вищий розум вже звільнив вас від названої емоції. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повертайтеся до реальності. Ви вже чуєте звуки навколо, відчуваєте повітря, відчуваєте дотик поверхні, на якої знаходитесь. Зробіть ще один дуже глибокий вдих і повільний видих. Розплющте очі. Друзі, практикуйте цю медитацію протягом тижня. А якщо вона принесла вам користь та прийшлася до серця, я буду рада подяки у вигляді лайків, коментарів та пари гривень за реквізитами в описі. Вони неодмінно повернуться у ваше життя помножені багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі наступного тижня.